Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Ой, у люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.
Сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, цей 21-й невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік.
Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний марафон.
Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту, і позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі.
А як же ми, співці краси земною? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть сенс новітньої краси?
Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій.
Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.